Казка про коника на ім'я Ку. Коник на ім'я Ку загубився у лісі. І раптом він побачив озеро. А коли почув кумкання жаби, то вирішив одягнути маску, аби відправитись до кафе Лілея. Там на нього чекала жаба, яка дала пораду.
Іди ліворуч, там твій дім.
Коник послухався, але нічого не знайшов. Тоді він вернувся і звернувся до порадою до вужика.
Іди назад на поле.
Ку так і зробив, але знову нічого не знайшов. Аж раптом він почув своє ім'я. Хтось лісу кликав його.
З глибини.
Коник пішов за голосом. У лісі він натрапив на аромапеньок, який нагадував йому запах дому.
Не забудь капці одягнути.
Докинула жаба, та коник вже не слухав і робив своє. Він ліз до дерева, до тієї, яка кликала його на ім'я. Ось так завдяки зозулі коник знайшов свій дім. Ку зрозумів.
Вір своєму серцю, а поради слухай з розумом.